Перший в світі шаурма-брод. п'ятдесят гривень. Хіт продажів. Бачу, по-перше, хрумку булочку, по-друге, тонко нарізана телятина. Всередині куряча котлета. Як дитинку так от, оп, запеленали трошки. М, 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 м. До моєї першої шаурми в Чернівцях ще як мінімум сім годин. Без підзаправки точно не доїду. А, та ні, авто заправлене пульсом до повного. Це у мене, як то кажуть, лампочка вже горить. Я люблю куштувати щось нове, але сьогодні хочеться чогось вже перевіреного і стабільно смачного. Ще з випуску про бургери на А З К класичний фермерський з яловичиною на око припав мені до душі. Дійсно соковита котлета з розплавленою моцарелою, шматочками рум'яного бекону. І це все в поєднанні з м'якою солоденькою булочкою бріош. Ну дещо таке є. Насправді, навіть в деяких модних бургерних так не можуть. Ну все, бак повний. Можна і в дорогу. Всім привіт, друзі! Як можете бачити, я в Чернівцях. І в цьому випуску я прийняв важке рішення шаурму не їсти, а просто прогулятися цим надзвичайно гарним містом. Та ні, звісно, жартую. Погнали разом і знайдемо найсмачнішу шаурму в Чернівцях. Беріть щось смачненьке і приємного перегляду. Ну що, друзі, моя перша шаурма в Чернівцях. Називається вона Аль-Кебаб. Е, підписник просто скинув точку, написав, що тут смачно. Я підійшов і перше, що я побачив, п'ятдесят гривень хіт продажів. Ну, я взяв стандарт за дев'яносто гривень, тому що е, я розумію, що хочеться спробувати, що таке зараз шаурма за п'ятдесят гривень в цей час е, з нашими цінами, але порівнювати її потім об'єктивно з іншими шавухами в районі ста буде якось нечесно. Мені, до речі, сказали, що вона відрізняється лише кількістю м'яса. Тому стандарт за дев'яносто куштую. А соус то хороший, часничковий. Прям є вкраплення часничку, густий, але при цьому не надто жирний. І зверху отак от його нормально вмочили. Куштую. Радує, що перший укус був м'який. Лаваш еластичний. Коли його одразу мені поклали, щоб загортати, я побачив, що він, в принципі, має бути окей. Його, бачите, підрум'янили, це на грилі, він був абсолютно білосніжний. По розміру, що хочу сказати, вона досить вузька, така, щоб нормально залізти одразу прямо в рот, і м'яка. Е, але багато досить лавашу та свіжі овочі. Поки що м'ясо я відчув, але не так, щоб воно тут домінувало. Якби цей лаваш не був реально м'який, я би вже матюкався, але він жується добре.
По смаку і еластичності подобається лаваш, не дуже подобається його кількість спочатку і в кінці шаурми. Е, подобається зелень, реально свіжа, це якась ніби пекінська капуста, але вона прям, знаєте, прямо ця зелена верхня частина і хрумка-хрумка. Соус теж непоганий, достойний. Не подобається, що я майже не відчуваю м'яса, його реально небагато. Воно там є, але сказати, що це прям м'ясна шаурма, я не можу. Так, щоб окрім кількості м'яса доколупатися, я не сильно можу до неї, тому що вона, в принципі, їстівна. Але вдруге я би таку шаурму не повторив. Ну що, сподіваюсь, надалі в Чернівцях ситуація з шаурмою зміниться. Куштуємо Аладдін. Ось він, бачите, за моєю спиною. І я вам скажу так, за сто двадцять п'ять гривень, і це лише тому, що тут ще додатково сир, цей розмір. Цеглинка, цеглинка, вона, бачите, така квадратна, прямокутної форми. Да, зараз напишете, що Стьоп, що не знаєш, що таке квадрат. Велика, важкенька, зверху, бачите, ось якийсь цікавий соус тут є. Цю навіть реально вже незручно кусати. Ви знаєте, це вже досить достойна шава. Це зрозуміло навіть з першого кусу, тому що тут, як бачите, одразу видно, що досить багато м'яса. Пекіночка якась зелена, але легенька, хрумка. Здається, навіть тут є картопля і додатково сир робить теж свою справу. Капуста хрумка, помідорка свіжа, солоний огірок, що важливо, дуже приємно, що тут солоний огірок, він доповнює правильно. По мінусах одразу. Лаваш хоч і досить м'який, непоганий, трошки він такий з виду лінолеум, але по факту е- є скоринка, він хрумкий, м'який, приємний. В цілому ні, вона не то, що розвалилася, вона тримається, але є такі, бачите, підтьочки. Не пам'ятаю, чи згадував про картоплю, вона тут також присутня, е, чесно кажучи, так середньої якості, це швидше за все вона просто полежала. І така от звичайна холодна картопля. Але в цілому, отак от разом, воно не відчувається. Тільки якщо її з'їсти окремо, то вона така собі. А отак от разом з сиром, з куркою, з усім, вона ще й нормально тут смакує. Але це я не виправдовую цю картоплю, це кажу як є. Хороший соус збалансований. Подобається, що м'ясо тут, хоч і не стільки вже, прям скільки би хотілося, але воно є, воно відчувається, воно постійно присутнє і реально багато сиру. І він дуже добре доповнює цю шаурму. Оцю шаурму я би вже повторив, то це можна з'їсти ще раз, сто відсотків. Не сказати, що прям я хотів би бігти сюди знову, але якщо би я був голодний, отак от просто поїсти, це хороший варіант за ці гроші. Великий, я не знаю, як це доїсти.
Як ви бачите, я зайшов в Чернівцях у заклад, який називається Шаві. І це має бути лафа. Шаурма на такий ізраїльський манер. Що хочу сказати, ну, судячи зі стилю, то тут було би дуже комфортно Антону Птушкіну. А так, в цілому мені тут теж подобається гарний дизайн, гарна квадратура. Я скажу чесно, я би от собі хотів приблизно такого формату під свою шаурму щось. Ну, тільки з іншим відтінком. Ну що, скуштуємо вашу шаві. Е, насправді мені це нагадало київський, та й, напевно, не тільки київський Аві Алекса Купера. Я не скажу, що за смаком. Е, зараз спробуємо. Аві, Шаві. Ну, в принципі, Шаві навіть прикольніше для формату, де в тебе акцент на таких от лафах. Я замовив фірмову за сто шістдесят дев'ять гривень. Тут все по стандарту. Е, плюс ще картопля фрі. Захотілося мені фірмово спробувати. Е, це як класично, тільки ще з додаванням картопельки. Соковита, недаремно була замотана, починає підкапувати, але я просто хотів дістати вам, щоб показати. Сподобалось, що мені запропонували вмокнути його самому в соус. Там всім гостям пропонують, відкривають соус, ти макаєш або в йогуртовий, або в сирний, і потім або в сирну присипку, або в цибулеву. От я отак от макнув в цибулю фрі і сирний соус. Як такого захвату від першого кусю не було, але соус сирний смачний, і оця от цибулька, присипка хрумка, вона зробила свою справу. Можу сказати, що лафа, саме цей млинець, точно хороша. По запаху в цілому, дивіться, воно пахне бочковим огірочком, нормальною, самою-самою звичайною куркою. Там було начебто написано трюфельний соус, але щось я ні запаху, нічого від трюфеля тут не відчуваю. Взяв окремо курку. Плюс Що вона дійсно м'яка. Але по смаку середня курка. Просто, знаєте, вона, вона має якийсь трошки-трошки такий зайвий присмак. Не те, щоб сказати, він прям якось відверто заважає, але ну, прям балів їй не додає. Подобається формат, подобається, що вона м'яко відкусується. О, отут от біля салату айсберг з'явився якийсь цікавий соус. Хоча я б теж не сказав, що він трюфельний, але він класний. Свіжий помідор, курка, айсберг, соус, смачна дійсно лафа, картопля фрі. Ну, в принципі, непогана, але теж це звичайна, звичайна картопля фрі. Це не щось там, щоб... Давайте дістану. Ну, типу, звичайна картопля фрі, яка була підсмажена, а потім розм'якла. Дивіться, скажу максимально коротко та зрозуміло. Це шаурма по пакуванню, не, не маю на увазі оце пакування, а в цілому. По тому, як виглядає заклад, по тому, яка вона ззовні сама шаурма. Оцей соус мочити, вона гарна, рум'яна, ну супер красива та апетитна. В цьому вона набагато краще, ніж вона дійсно є на смак. За смаком це посередньо. М'яко, айсберг іноді десь теж розм'як, до речі, не сказав би, що він прям хрумкий, але є хрумкі шматочки. Курка м'яка, все м'яке, лапа м'яка, приємно жується. По смаку, ну дуже середняк такий на трієчку. Доїсти можна, але так, щоб радити, шаві це отвал, не можу. Всередині попався прям смачний шматок курки. І соус реально смачний. От за соус реально вподобайка. Щоб ви зрозуміли просто, ще раз кажу в кінці, я не прийшов сюди ні похвалити, ні захейтити. Е, просто чому я так зараз реагую, бо е, в мене були трошки завищені очікування. От і все. А так, в цілому, це може бути. Чому, коли я вже дізнав, попався реально смачний шматок м'яса там. Всередині зовсім гармонійний, м'який, великий клас. Але це її прям сильно не рятує. Давайте так скажу. Нормально. Можливо, тут треба брати щось типу супер чізі чи там ще якісь е, з випендрьожем прикольні позиції. Але це фірмова, є майже така ж класична, і я вирішив спробувати, тому що я порівнюю це зі звичайними шавухами. Роблю її як альтернативу іншій шаурмі, яка буде ще в цьому випуску. Ну, до речі, пішли подивимось, що там ще буде.
Мої друзі з відомої всім третьої штурмової бригади наразі мають потребу в автомобілі для виконання бойових завдань. Я організував для них збір, ось ку ар код, посилання на банку в описі. Ми збираємо чотириста тисяч на хороший надійний позашляховик, який не підведе їх у запеклих боях. Якщо маєте можливість, будь ласка, долучайтеся. Давайте закриємо цей збір якомога швидше, тому що ситуація на фронті наразі дуже важка. Дякую всім, хто має змогу долучитися. Приємного перегляду відео далі.
Істанбул Донер енд Бейкері. Друзі, що хочу сказати. Е, там всередині гарно, там дуже багато випічки, торти, якісь десерти. Причому по таким смішним цінам. Я думаю, що в Києві за такий десерт, приблизно з вигляду, як там на вітрині, е, треба почку віддати, щоб його купити. Тут там щось по сімдесят, по п'ятдесят гривень ті десерти. І дуже апетитні. Це така пекарня і донери, кебаби. В мене в булці. Чому взяв булці? Тому що, по-перше, мені дуже його рекомендували. І, по-друге, булки вони випікають тут власноруч, а лаваші десь купують, закуповують. Я розумію, що, можливо, порівнювати буде не дуже, але просто всі казали в булці, в булці, в булці, і тут кажуть теж в булці, то я вже не витримав, взяв в булці. Подивіться, яка вона апетитна, хрумка. Єдине, що мені не подобається, ну не те, що не подобається, дивно, такий брендінг, такий заклад, багато вкинуто грошей в ремонт, а папірці для булочок написано хот-дог. Ну це ж не хот-дог. Зате подивіться, що всередині. У-у-у. Це мікс, друзі, курка і яловичина. Бачу, по-перше, хрумку булочку, по-друге, тонко нарізана телятина, пахне телятиною так плотно. Е, курочка, картопля фрі, помідор, зелений огірок, соус і трошки якісь, знаєте, натяки, що там була пікіночка. От трошки, трошки десь якісь пару шматочків є, які я навіть не відчую, не знаю, навіщо їх тоді навіть поклали туди. Кусаю. Булочка достойна, питань немає. Нагадує, знаєте що? Паніні. Реально це мені нагадало паніні. Це, звісно, смачніше, ніж паніні, але щось від цього є. Отакий от мікс булці коштує двісті гривень. Разом за все я заплатив двісті тридцять. Питаю, а в яку ціну шаурма? двісті. Кажу, а що, Кока-Кола тоді тридцять? Так. Кола в склі в Чернівцях тридцять гривень. В Києві теж за неї би попросили мінімум п'ятдесят. Не дивлячись на те, що відкривши, ми бачимо, що м'яса там досить багато, все одно воно разом якось трошки суховате. Ну, самі розумієте, багато хліба. Він смачний, хрумкий, класний, але отак от ти кусаєш, і в тебе все одно домінує хліб. Це, ну, не зрозуміло, скільки там має бути того м'яса, щоб домінувало м'ясо от в такому форматі донеру. От я пригадую на базарі, на Лісовій альтернативу, такий же самий в булці кебаб, там, по-моєму, він смачніший. Там інша булка зовсім. Тут вона така щось середнє, реально між паніні та багетом. Ну дуже дивно. Ну тут реально багато м'яса, ну його багато. Я не можу сказати, що тут мало, його не вистачає. Але хоч бери отак, відкривай і відкритим їж його як бутерброд. Перший в світі шаурма-брод, бротербаб, бутердонер.
Бутердонер — це тупо, бутер — це ж масло. Отак от, якщо без другої булки, це прям вау, це прям смачно. М'ясо смачне, соуси смачні, огірочки солені, трошки-трошки капустки. Я, напевно, брудний, як свиня, вибачте. Єдина претензія, що забагато хліба. Відкриваєте і отак от як бутерброд їсте, і отримуєте задоволення. Не знаю, мені отак от реально подобається. В форматі, як мені подали спочатку, трошки воно було суховате. І знаєте, оця от скоринка, яка дряпає піднебіння, така собі історія. Але прикольна штука. Раз з'їсти точно можна, тому що великі ці вертелі зрізають дуже гарно м'ясо. Воно гаряченьке, свіже. Прикольно. Також окремим блоком хотів би вам показати пам'ятку архітектури. Це Національний Чернівецький університет імені Юрія Федьковича з тисяча вісімсот шістдесят четвертого по тисяча вісімсот вісімдесят другий рік. Це резиденція буковинських митрополитів була. Потім там велика дуже історія в цього університету. По-хорошому потрібно приходити і брати екскурсовода, щоб він розповідав. Але навіть якщо екскурсовода немає, попросіть зайти і прогулятися. Це просто неймовірне видовище. Звісно ж, я не міг не приїхати на Калинівський ринок, друзі, в Чернівцях. І тут просто на центральному вході один, два, три. Коротше, єдина лише шаурма. І мені сказали, що перший ларьок праворуч сама така топова. От я і взяв сто гривень із сиром, погнали тестити. Прямо поруч Калинівського ринку є неймовірний краєвид, тому що тут протікає річка Прут. І вирішив на її от такому живописному фоні з'їсти цю шаурму за ваше здоров'я, друзі. сто гривень, стандарт із сиром. Велика, реально велика, важкенька. Трошки вона, бачите, вже надламалася. Морква по-корейськи одразу мені потрапила. Лаваш поки що з усіх самий найбільш лінолеум, але такий терпимий. Ця поки що сама трушна, знаєте, сама така базарна шава. Соковита, але трошки така, знаєте, перенасичена спеціями, трошки пересолена. Дуже-дуже насичені соуси, багато солі, і воно перебиває. Хоча м'ясо мені спочатку на вигляд сподобалось. Гарне, золотисте зі скоринкою, гарно порізані шматочки, солоний огірочок, капуста. Не розумію, яка, швидше за все, це молода білокачанка. Задоволення великого я не отримую, поки що це одна з така найменш вдалих е, у Чернівцях шавух. Але вона при цьому має найбільш трушний такий шаурмішний, смердючий, оцей от приємний присмак. Змішані враження, швидше за все, ні.
Я у торговельному центрі Депот Мол, і тут заклад, який називається Бетанія. Величезний асортимент, бургери, піца, кебаб і є отаке лаваш. Ну, мені сказали, що це максимально схоже на шаурму, і ви радили в коментарях заїхати сюди скуштувати. Я спитав, що таке Бетанія. Хлопець мені сказав на касі, не, не мій хлопець. Хлопець на касі мені сказав, що не знає. Я загуглив, і Бетанія є такий грузинський монастир, чоловічий монастир в Грузії. Грузинська Бетанія. Більше нічого по запиту Бетанія я не знайшов. Чому цей заклад називається саме так, залишиться невеличкою загадкою та інтригою. А смак зараз вже не буде для нас інтригою, тому що ми починаємо куштувати. Хочу сказати, що тут дуже мало лавашу. Я отак дістав, і він внизу взагалі не загорнутий. Тобто це просто отака от кругла піта, в яку його просто, знаєте, як дитинку отак от, оп, запеленали трошки. Глянь, ну це приємно, слухайте, не доведеться дивитися лавашем. сто сімдесят дев'ять гривень коштує, я бачу багато м'яса, я бачу картоплю фрі. Це щось таке схоже на гірос, тортилья явно, ну це не прям лаваш, це, це прям така тортилья. На вигляд досить апетитна, велика, м'яка. Сподіваюсь, буде соковита, куштую. Це той випадок, коли це не зовсім шаурма, тому що навіть по смаковим характеристикам тут інші соуси, але в цілому, по факту, грубо кажучи, від шаурми воно особливо не відрізняється. Лаваш, м'ясо, все те саме, що було в попередніх шавухах, але насправді воно на смак абсолютно якось інше. Тут лист салату, свіжі помідори і м'ясо дуже тоненько зрізане. Тут електричний такий ніж, який рівномірно зрізає це м'ясо, дуже величезний вертель стоїть. І, до речі, я не сказав про те, що це індичка. Чи відрізняється воно на смак? Насправді, за рахунок спецій, якби мені сказали, що там це курка, я б сказав, ну окей, курка, індичка, ну окей, індичка. Воно плюс-мінус все одне і те саме. Дуже-дуже тоненько нарізане. Класно, що воно не пересушене, але спеціями трошки перебите. Трошки воно таке теж пересолене, перенасичене. Смаку м'яса я не відчуваю. Багато картоплі фрі. Е, і вона поки що найсмачніша з усіх. Тут прям вона реально досі гаряча. Хоча я тільки дійшов до середини хрумка. Прям я б таку картопельку окремо їв. За картоплю фрі тут однозначно лайк. Свіжі овочі, салатний лист, все добре. Соуси.
Чи то м'ясо мені пересолене, чи то, може, соус його так сильно забиває, що якогось приємного смаку в цілому я не відчуваю. Отак, якщо відкусити все разом із салатним листом, із картоплею, то воно все в одну картинку, в принципі, складається. Тортилія, ну, як оце, знаєте, як в Макдональдсі, вона майже без смаку. Тобто тут є формальна якась е, полосочка, нібито грильована, але по факту це просто такий без смаку м'який лаваш, який і не заважає, і при цьому і краще сильно не робить. Єдине, що плюс, що його реально тут небагато, він просто тримає оцей весь, давайте назвемо так, салат з картоплею та тоненько порізаною індичкою докупи. Е, з'їсти можна, чи хотів би я повторити це? Ні. Дивне якесь враження в мене від всієї шаурми в Чернівцях. Начебто більшість з них можна з'їсти і, типу, сильно докопатися немає до чого. Але щоб я хоч одну реально хотів повторити, щоб я сказав, блін, це смачна шаурма, клас, поки що такої не було. Що, поїхали, скуштуємо, напевно, останню. І якщо і вона ні, то в Чернівці треба було їхати за чимось іншим. І останнє в цьому випуску шаурма із закладу Спайсі на Руданського тридцять два. Е, вона незвична, вже можу сказати. Знаєте, чому вона виглядає? Начебто, ну, шаурма, шаурма. Але тут всередині куряча котлета. Я перепитав, в сенсі котлети. Вони кажуть, да, от ми готуємо раз на тиждень котлети, це, напевно, вони готові розморожені. Потім на поверхні для смаження їх лопатками розбивають, підігрівають, підсмажують, дають скоринку і ось вона всередині цієї шавухи. Куштую. Мм, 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 мм. Це була моя остання надія, що я знайду в Чернівцях смачну шаурму. А тут що? Білокачанка, не солена, але залита олією, знаєте? Плюс вона ще не молода, а така вже, знаєте, зимова білокачанка, як якийсь салат в поганій їдальні. Давайте скуштуємо таки цю котлету, але вже я розумію, що шансів у мене немає. Вона жирна, не котлета. Сама шаурма, вона якась в олії, і вона пахне трошки олійкою. Знаєте, вона підсмажувала, щоб це була золотиста скоринка, багато лавашу. Бачу поки що лише моркву, соусу взагалі не відчуваю поки що. Відчув сухий лаваш, відчув олію з капустою сухою і запах м'яса. Поки що навіть не відкусив.
Ну, смачна, котлета смачна, без приколів. Одразу попалася мені якась жилка м'ясна в котлеті. Заклад називається Spicy. Я думаю, так, напевно, має бути щось гостре. Спеціально не питав. І так, дійсно, котлета така, вона spicy. Там я бачу шматочки червоного перцю, вона така пікантна, приємна за смаком. Як сказала жіночка, дуже приємна, мила жіночка, до речі, яка готувала, вона сказала, це у нас мексиканська котлета. І дійсно, вірю, вона схожа на щось мексиканське з таким відтінком. Прикольна котлета. Єдине, що оці от жилки одразу попалися, і поки що я її так тут не спостерігаю прям багато цієї котлети, поки що домінує лаваш та капуста. Як там у Данте в божественній комедії, на півшляху свого земного світу я трапив у похмурий ліс густий. Ось, друзі, бачите, ліс густий, це парк Шевченка у Чернівцях. Але на півшляху, насправді, я трапив у нормальну ситуацію з м'ясом, його тут досить багато, але і ліс густий з капусти також лишається. Кусаю, щоб все-таки розпробувати цю котлету ще раз. Прикольна spicy котлета, не суха. Мені дуже не вистачає в цій шаурмі соусу якогось класного. Мені дуже заважає тут і не присмак, і не аромат, але відчувається олія. Вона така, знаєте, оцей жир на губах. Не м'ясний, приємний, а саме як в якомусь дешевому салаті в їдальні. Мій вердикт, це могла бути реально прикольна шаурма, прикольний такий кебабчик, але тут треба щось робити з капустою, прибирати оцей от олійний присмак і все. Сама котлета прикольна. Можна це допрацювати і, в принципі, я би повторив. Але от в такому вигляді, як зараз, ні. Велике дякую Чернівцям за візит. Це точно одне з найгарніших, якщо не найгарніше місто по архітектурі в Україні. І якщо до міста реально хочеться ще раз і ще раз повертатися, то з шаурмою у мене такого не виникло. Напевно, жодну з цього випуску шаурму я б в своєму житті не повторив. Е, напевно, сподобалось найбільше друга та шаві. Але від шаві були більш високі в мене очікування, може, треба спробувати інші позиції. А в цілому, ну, це все була посередня шаурма. Такого вау не було. Ну, нічого. Шаурма то не головне, хоча на моєму каналі вона головне. Головне, що ви подивилися, поставили вподобайку, підписалися на канал та чекаєте нових випусків.